Рейнджер. Це типу мені ножичок, але 50 євро. Трошки дорого. Ну, в принципі, якщо сталь хороша, 2000 гривень. Ну, тут не пише, яка сталь, а може і пише. Воно щось тут вискочило знову. А. Це ні, чувак, ти мене не цікавиш. Угу. Так, народ, якщо комусь цікаво така тема, там якісь аукціони, ну, з різними речами, то ви підписуйтесь на мене, я буду переходити більше на то. Буду виставляти гітари, інструменти, коротше, все, що буду знаходити, все буде там на аукціонах. Буду старатися робити як мінімум один аукціон в день. Зі всім. Там буде дуже багато всього. Там від